Найдорожчі речовини використовуються у виготовленні ювелірних виробів, космічних кораблів і навіть зубних пломб. Іншими словами, діапазон застосування дорогих металів не обмежений навіть їх вартістю. Список наведено в цінах за грам. Ціни розраховувалися, виходячи з поточних ринкових цін за карат. Вважається, що золото – найдорожчий метал на планеті, але запропонований список руйнує всі стереотипи. І, до речі, золото навіть не потрапило в цей перелік. Платина. Вартість за грам шістдесят доларів США. Це рідкісний і дорогоцінний метал сріблястого сталевого кольору. Як і золото, метал стійкий до кислот, лугів та інших сполук. Активно використовується в ювелірній промисловості. Прикраси з платини дев'ятсот п'ятдесятої проби відрізняються підвищеною міцністю та довговічністю. Плутоній. Вартість за грам близько шести тисяч доларів. У списку найдорожчих матеріалів на Землі знаходиться плутоній. В основному його використовують у ядерних реакторах, в джерелах енергії на космічних супутниках, які потребують тривалого енергопостачання. Плутоній отримують в результаті ядерного розпаду урану, але може бути знайдений і в природних умовах, хоч і в дуже рідкісних випадках. Може бути використаний для космічних подорожей. Наприклад, в детекторах міжпланетної станції «Вояж один», запущеній в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, використані плутонієві генератори, які до сьогоднішнього дня не виходили з ладу і розраховані на штатну роботу до дві тисячі двадцять п'ятого року. Тафеїт. Вартість за грам двадцять тисяч доларів США. Неймовірно рідкісний коштовний камінь, який був відкритий недавно і є мрією колекціонерів. Він має діапазон кольорів від червоного до фіолетового. Основне джерело цих дорогоцінних каменів знаходиться в Танзанії. Цей дорогоцінний камінь настільки рідкісний, що всі виявлені на землі зразки уміщаються на долоні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році хімічний та рентгенівський аналіз підтвердив основні складові тафеїту – берилій, магній та алюміній. До того не було виявлено мінералів, які містять водночас берилій і магній як основні компоненти. На відміну від шпінелі, тафеїт має властивість подвійного заломлення. Це дозволяє розрізняти ці два мінерали. Через свою рідкість тафеїт використовується лише як дорогоцінний камінь. Однак кристали тафеїту є дуже крихкими, схильними до розщеплення і тому вельми чутливі до обробки.
Тритій. Тритій – це один із відомих ізотопів водню. У природі його можна зустріти тільки у верхніх шарах атмосфери. При цьому утворюється він тільки при зіткненні частинок космічного випромінювання з ядрами атомів. Але зустріти його малоймовірно. Найчастіше ця речовина використовується для підсвічування написів типу «Вхід» і «Вихід». Також його використовують при роботі з приладами військові і цивільні сили. Так як речовина досить рідкісна, то ціна на нього досить висока. Один грам такої речовини коштує тридцять тисяч доларів. Діамант. Діамант – це найвідоміший камінь у світі. Дуже часто його додають при виготовленні обручок, саме тому вони такі деколи дорогі і не всі можуть бути по кишені. Діамант можна зустріти в літосфері або в метеоритах, які іноді падають на нашу Землю. Такі випадки нечасті, але вони трапляються. Але в даний час діамант можна знайти досить рідко. Проте, навіть не дивлячись на його рідкість, люди цінують його як найдорожчий і дуже красивий мінерал. Загалом діамант – це штучно огранований та відшліфований алмаз. Класична форма огранування – п'ятдесят сім граней. Це найтвердіший дорогоцінний камінь. Алмази формувалися в надрах землі під високим тиском та температурою близько тисячі триста градусів, більше мільярда років тому, і піднялися на поверхню в результаті бурхливих вивержень вулканів. Алмазоносна порода розміщена по всьому світу. Історично визнаними є три найбільші країни-експортери алмазів – це Індія, Бразилія та Південно-Африканська Республіка. Вартість за грам від п'ятдесяти п'яти тисяч до ста восьми тисяч доларів США. Це мається на увазі бездоганний, круглої форми, чистота і кольоровість один, розмір від п'яти карат. Америцій. Вартість за грам сто сорок тисяч доларів США. Америцій – це радіоактивний метал, який використовується у незначних обсягах у димових датчиках. Вперше синтезований у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Фізичні і хімічні властивості америцію близькі до властивостей плутонію. Свіжий америцій світиться в темряві, блискучий, а у відкритому вигляді швидко темніє. Вважається токсичним із-за своєї радіоактивності.
Він дуже тягучий і ковкий. Довгий час його існування було повністю засекречене, про нього знали лише зовсім небагато людей. Наразі америцій використовується для випробувань ядерної зброї. Вперше такі випробування були проведені в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і пізніше. В даний час він є одним із найдорожчих у світі. Пейнит. Вартість за грам від дев'яти тисяч до трьохсот тисяч доларів США. Вперше він був виявлений в Бірмі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році британським торговцем дорогоцінного каміння Артуром Пейном. В М'янмі були нещодавно знайдені родовища, в яких передбачається наявність пейнита. Незалежно від ціни він користується великим попитом. Відомо, що він був навіть занесений у Книгу рекордів Гіннеса. Цікавий факт. До дві тисячі п'ятого року в світі було знайдено не більше двадцяти п'яти таких камінчиків. В даний час всі знайдені каміння зберігаються в музеях чи приватних колекціях. Кілька каменів зберігається зараз в Інституті технологій в Каліфорнії. Місячний ґрунт. Ціна складає п'ятсот тисяч доларів. За багатьма даними, місячний ґрунт був доставлений на Землю прямо з місяця. На нашу планету його було перенесено близько триста вісімдесят два кілограм. Більша частина була з великих каменів. Місячний ґрунт дуже довго вивчали багато вчених. Брали участь лікарі з різних країн світу. Були проведені досить великі і складні роботи по вивченню. Ще по-іншому місячний ґрунт називали реголітом. До складу реголіту входять такі елементи, як ільменіт, анортит та інші. І всі ці елементи, які були знайдені у ході роботи, знаходяться на нашій Землі. Раніше було відомо, що на одному з аукціонів було продано досить велику кількість місячного ґрунту. І ціна його досить висока, адже привезений матеріал був прямо з місяця. Каліфорній. На другому місці в нашому списку розташовується Каліфорній. Каліфорній в свій час був відкритий ученим на ім'я Глен. Він вивчав розщеплені елементи, які перебували в ядерному реакторі. Так як реактор, який він вивчав, знаходився в Каліфорнії, речовину було названо саме так. Його головна властивість – енергія. Такий метал містить величезний заряд енергії. Виробництво каліфорнію відбувається тільки в спеціальних реакторах. Такі знаходяться тільки в Росії і США. В даний час це дуже цінний метал на нашій планеті. Ціна його досить висока. Вартість за грам від десяти до двадцяти семи мільйонів доларів США.
Антиматерія. Вартість за грам від шістдесяти двох до ста трильйонів доларів США. Антиматерія – це, безумовно, самий дорогий матеріал на Землі. У ході наукових експериментів було зроблено дуже невелику кількість, але в даний час немає способу її зберігання. Для цього потрібна дуже складна технологія, що розробляється Міжнародною організацією з досліджень в області ядерної фізики. Сьогодні грам антиматерії оцінюється приблизно у вісімдесят трильйонів доларів США. Але варто звернути увагу, що матерія і антиматерія – це зовсім різні частинки, але при їх взаємодії відбувається величезна кількість енергії. Цікавий факт. Один грам антиматерії може спокійно створити такий величезний вибух, який може знищити практично все місто. Вчені давно прийшли до висновку, що антиматерія може використовуватися для космічного палива. Створюється антиматерія природним способом. Відбувається це тоді, коли атмосферні промені входять в нашу земну атмосферу.